Всім привіт! Я ніколи вночі не знімала відео, але пустився невеличкий сніжок, вітер, тому вирішила трішки зняти. Я нічого вже більше не роблю ні в городі, ні на присадибному подвір'ї, тому що були морозці, а ось сьогодні і сніжок. Ось бачите, як гарно виглядають присипані снігом вічно зелені насадження. Ось так все гарно, дуже. Знімаємо, тому що сніг у нас уже як дивина. Не вспів упасти і знову розтав. Ось так. У нас горить світло. Зараз підніму телефон вище. Он, бачите, зараз майже повний місяць. Тому, коли ясно, то уночі видно. Але всі ці дні, лише вчора було сонячно, а всі ці дні було хмарно, наче таке відчуття, що хмара і небо аж зовсім падало на землю, і дув дуже поривчатий вітер, дуже вітряно було. Ось такі у нас зміни в погоді. Хтось десь їде, сусід, видно, десь. О, як задеренчав. На цьому все. Гарної всім мирної ночі. Всім до побачення. Гарного всім настрою.